Я тут провела усе своє дитинство, життя. Тому я дуже радію, що ти, Майкл, і твої друзі побувають у цих місцях. Для мене вони дуже рідні, я б навіть сказала, магічні. Це місце моєї сили.
Так, кохана, дякую, що нас запросила. Тут справді чудово.
Будь ласка, коханий.
Ах, так чарівно. Природа навколо. Неймовірно.
Як у тебе на острові, Майкле.
Так, Джозеф, але там природа трохи інша.
Джо.
А, у тебе на острові? У тебе є свій острів?
Ну, зараз немає, але був.
А.
Там такий острів, Філе. Це не якийсь маленький клаптик землі, а гігантський шмат, як країна якась невеличка.
Так, а чому ви раніше не сказали? Ми б поїхали краще туди. Можемо замутити там гігантську вечірку. Я б запросив усіх своїх, ви своїх. І була б мегатуса.
О боже.
А?
Вже немає острову. Я його продав.
Цікаво, чого б це, Майкле?
Ой, хлопці.
Чорт. Було б так круто.
Майкле, і давно ти його продав?
Півроку тому десь. Давайте зараз закриємо цю тему. Зараз не найкраща пора для цієї розмови.
А чому ти мене не возив на свій острів?
Я й сам туди вже не їздив, сонечко. Якось не до цього острову було.
Цікаво, чого б це? <laughs>
Джо. Ти через присутність Філа таким коміком раптом зробився?
Та ні, просто настрій гарний. Ой, чекайте, Філе, ти куди?
Я вже не можу терпіти. Зараз віділью шибко. Ех, почекайте хвилинку.
Зрозуміло. Вибачте за його поведінку. Він, якщо що, <laughs> завжди такий.
То спокійно, Найлеме. Наче прикольний хлопець цей Філ. Ха. Молода кров та й кипить. <laughs>
Майкл, ти не такий уж і старий.
Ну так, але.
Ой, а я взагалі тоді дід старий. <laughs> Порівняно з Майклом. Знаєте, дуркуватий цей ваш Філ, звичайно. Постійно свої 5 копійок вставити намагається.
Що?
Та жартую. Нормальний хлопець.
Краще помовчи. Сам постійно усіх перебиваєш.
Та невже.
Так.
<clears throat> Слухайте, там щось дивне у лісі лазить.
І що ж? Привід закинутого склепу?
Так.
Хе.
Смішно, звичайно, але я не жартую. Там щось велике за кущів виглядало. Наче, не знаю, наче людина.
А, кохане, що це могло бути?
Ну, батько мені казав, що декілька днів тому тут вовків бачили. Можливо, це один із них відбився від стаї.
Що?
Що?
Вовки?
Вовки?
Що?
Нас про це не попереджали.
Майкле, ти нам про це не казав. І ми не домовлялися про таке. Я навіть не знав, куди ми їдемо, що ще казати.
Я, якщо чесно, то теж не знав.
Мене взагалі Найлем і Джо запросили. На тусу.
Народ, спокійно. Якщо ви забули, то з вами охоронець. Не пропадете. Скільки разів я захищав Майкла?
Так само, як тоді на острові. Так, Бред, ми пам'ятаємо.
Що? Та у мене тоді, знаєш.
Так, стоп. Я, виходить, вирішив запросити своїх друзів на відпочинок, спеціально домовився з головою поселення, а ви злякались якогось вовка? Ей, ви ж детективи! Через скільки небезпечних справ ви пройшли? І ви налякались якогось вовка? Не смішіть мене. А ти, Філе, як я почув, то ти супертуси робиш. Ти ж тусовщик, так що повір мені, крінжа ніякого не буде. Йдемо далі. Я вам обіцяю, буде круто.
Так, Майкле, це про нас.
Вмієш ти, Майкл, звичайно, заговорювати. Добре, йдемо вже.
Ну от йдемо.
Слухайте, а непоганий мужик цей Майкл. Правда, крінжа трошки навалив своїми новомодними словами. Але так він нічого.
Ну, прийшли. Ось і мій дім.
Угу.
Ого, тут територія, звісно.
Це реально круто. Краса.
Тут буде якась закрита вечірка у стилі, не знаю, середньовіччя.
Якийсь мужик стоїть, чекає, це...
Батько, вітаю.
Моя дитино, Радославо. Привіт, привіт. Діти, які ви усі прекрасні. Вітаю вас в нашій спільноті. Тут кожен знаходить своє справжнє я, а деякі мисливці повертаються до витоків. <laughs> Дозвольте мені вас усіх привітати. Сину, підійди. Я теж радий з вами познайомитись, дядько, але <clears throat> давайте почекаємо з цим.
Олівере, що за неповага?
Що, Олівере, Олівере, я... Все добре, розумію.
Е?
Для вас наші традиції можуть бути трохи дивними. Але нічого, нічого. Все нормально.
Прошу, пройдімося до нашого храму, до нашого дому. Ви знаєте, діти, тут немає чужих. Тут тільки ті, кого привела істина. І те, що ви тут, це знак. Ей, омеле! Зачиняй!
Найлеме, щось мені не по собі від цього батька.
Спокійно, Джо. Сподіваюсь, він, не знаю, просто так висловлює добродушність.
Ех, не думаю, хлопці. Якась заваруха тут намічається, а не туса.
Що ти це взяв? Давайте подивимось. А?
Що ви тут, хлопці? Шушукаєтеся? Ха-ха-ха.
Давай, давай.
Послухайте краще батька. Він щось важливе хоче вам сказати.
А, так?
Діти мої, привітайте наших дорогих гостей, які приїхали з моєю дорогою донькою Радославою. Вони дуже важливі гості, тому прошу вас, привітайте їх якнайщиріше. Ха-ха-ха. О. А вас, любі гості, прошу, не соромтеся дійти до кожного з нас. А вас чекає благословіння нашого дому.
А? Ви не йдете?
Іди давай і за мене там привітайся.
Що?
Давай, давай, вперед. І за Найлема. Ти ж теж не йдеш, Найлеме?
Ні, не маю бажання, якщо чесно.
Ну ось.
Та йдіть ви обоє.
Я теж, бро, я теж. Нехай воно, Джо за нас пообнімається.
Це точно.
Вибач, сину, а як тебе звати?
М? Найлем.
Дуже приємно. Чому ти не йдеш привітатися, особливо з усіма моїми дітьми?
Та я... Вибачте, звісно, але я не люблю, коли до мене доторкаються. В сенсі, взагалі.
М? Так? Зрозуміло. Ну нічого, я приймаю тебе. Нічого поганого тут немає.
Так? Ну, дякую.
Слухай, а це що це ото таке?
Це? Це камера.
Камера? А що воно або вона вміє?
В сенсі, ви не знаєте, що таке камера?
Перший раз бачу, сину. Навіщо вона тобі?
Ну, багато чого насправді. Вона і фотографії вміє робити, і відео знімати. Багато чого. Якось так.
А ось це.
Найлем, ми можемо відійти на хвилинку?
Так, звісно, Філе. Вибачте.
Нічого. Все добре.
Добре, добре.
Що сталося, Філ?
Дивись, для цього гіганта спеціально відкрили ворота після того, як зачинили за нами. Тобто він був у лісі, коли й ми йшли.
Що? Не факт. Чого ти взагалі?
Як це чого? Як це чого? Це він за мною слідкував, коли я від варти бігав. Подивись на нього, він якийсь дивний.
Тобі ж сказали, що це скоріш за все був вовк.
Найлеме, не був це вовк, не був. Я, звісно, промовчав, коли ви мені про це сказали, але я впевнений, що то був цей велетень. Чорт, чому треба було? Мені тепер не по собі. І краще на нього не дивись, аби увагу не звертати.
Філ, можливо, ти собі накручуєш? Може, він вийшов у ліс після того, як ми приїхали сюди. Не знаю, ну, навіть якщо це був він, то може, ну, у нього якісь психологічні проблеми.
Точно, ти глянь на нього. Хоча ні, краще не дивись, чорт! Який жах, нащо ми сюди приїхали?
Філ, спокійно. Поки ми всі разом, буде весело і, сподіваюсь, безпечно.
Ну, може, ти й правий.
Добре, йдемо до інших, бо цей батько <laughs> до мене вже докапувався, чого ми не пішли вітатися з усіма.
Дивне місце, звісно.
Ну, не знаю.
Добре, йдемо. Що, знімаєш? Так, всім привіт підписникам Найлема. Ми живемо, не знаємо.
Ви взагалі нормальні?
А?
Чого ви мене кинули? Я сам повинен був терпіти всі ці привітання.
Ну, слухай, тебе ніхто не змушував йти цілуватися з усіма. А сподобалось хоч?
Та йди ти, Філе!
<laughs>
І ти теж, Найлеме. Фу, жах!
Та годі вам, один раз можна і перетерпіти. Це все ж таки повага до традиції сім'ї майбутньої жінки пана Майкла.
Щось ти так заплутано сказав?
Нормально, наче.
Я навіть не зрозумів, що ти сказати хотів.
Мої любі гості, дякуємо вам за привітання. Я радий показати вам ваші спальні місця. Пройдемте за мною.
Якесь трудом сонечко. Ух ти, яке колоритне місце.
Радий, що вам сподобалось, сину. Сподіваюсь, і вас, діти мої, теж все влаштує. Гарного вам вечору. Я піду до дітей, поможу підготувати все для вашого вечірнього посвячення. Радославо, дитино моя, подбай про наших дорогих гостей.
Слухаюсь, батько.
Ну, якось так.
Ви ще не посвячені?
Так, я теж здивувався.
О, я теж хотів свої копійки вставити, але.
А мене більше лякає, що це? Ми будемо ночувати у відкритому наметі без дверей? Усі? На підлозі?
Весело.
Вечірнє посвячення – це вечеря у колі родини, нічого страшного. А про намет, ну, у нас, на жаль, більше немає вільних домівок, але я хотіла, як краще.
Ех, хлопці, що ви знову починаєте? Це ж неоязичницька община. Дивіться, ми будемо жити як лицарі у середньовіччі. Ну. Скажу я вам, що тут зручно. Зручніше, ніж я думав. Ха.
Так, мені теж подобається, не Майкл.
Я радий за тебе, о, великий лицарю Майкл! Тому ночуйте самі у своєму наметі, а я піду краще у своєму залізному коні переночую.
Да.
Теж мені.
О, а це гарна ідея. Я з тобою, Джо.
Почекайте, але зараз у лісі вже дуже темно.
Так, хлопці, не горячкуйте. До машини Джо йти годину, а то і більше. Вас, звісно, тут ніхто не тримає, але зараз іти лісом небезпечно. Найлем правий.
Так, будь ласка, залишайтеся. Батько казав, там вовки бігають. А завтра зранку вже будете вільні. А, і сьогодні увечері я також обіцяю вам теплу їжу, так що, думаю, варто залишитися.
Ой, точно. Там вовки. Джо, може і правда завтра підемо?
Ой.
Хоч би вибачились за таку поведінку.
Так, хлопці, якось вони гарно себе повели.
Вибачте, звісно, але це емоції, вибачаюсь, я не звик до такого.
Вибачте. Ти казала щось про вечерю, так? Що там у вас взагалі подають?
Філ.
Що, Філ? Я їсти хочу.
Багато чого. Побачите.
Так, спати в наметі, ну і відпочинок. Добре, камеру вімкну вже завтра зранку. Радослава веде нас у якесь казкове місце, як вона каже. Тож, до зустрічі. Фух, наївся, звичайно.
Ох, так. І як на диво було смачно. Цікаво, звідки це у них?
Що, їжа?
Та ні, Найлеме, звідки у них така, здатність готувати так смачно?
А що, ти думаєш, якщо живеш відлюдником, то вже не вмієш готувати?
До речі, про відлюдника. Пам'ятаєте лісника?
Ну, а як його не пам'ятати? А що, щось сталося?
Та ні, інтегрується потрохи. У нас в Пенхілі на заправці, де я підпрацьовував, так він тепер там механіком працює.
А що, у вас там уже СТО відкрилося? Через 10 років?
Ну, а що, ніколи не пізно. Хе.
Ну, це так, це так.
Так, <clears throat> ну що, дякую всім великодушно, було смачно. Піду, мабуть, уже на боковцю.
А що, сину мій? Чого б тобі не торкатися вогнища? Сьогодні, рівно о 12 ми зустрічаємо день народження моєї доньки Радослави. Думаю, їй буде неприємно. Це важливе присвячення. До того ж, дитинка моя сказала, що приготувала для нас такий подарунок. Я був настільки радий, як ніколи. І я сподіваюся, ж не збираєшся образити мою дитину. Дурня з себе то не роби.
Що? <clears throat> Але вельми вибачте, сильно хочу спати. Не витримую стояти на ногах стільки часу. Тому піду спати. Радославо, з наступаючим тебе.
Ого.
Давно я такого Найлема не бачив.
Та я теж. Ну, ми, мабуть, теж підемо, так, Філе?
Ну, так, Джо, втомилися ми, дорога довга була, та й на повітрі зморило, а Радославу, ну, можемо зранку привітати, правда ж?
О, точно!
Хе-хе-хе-хе. А може, ти й не дочекатися?
Добраніч.
Добраніч, добраніч, сини мої. Я не злюся на вас.
Нічого собі, Найлеме, ніхрена собі ти видав. Бачив його обличчя.
Та бачив, Філе. Найлеме, а взагалі що з тобою сталося? Ти ж ніби нас трохи навіть підпустив, коли ми збиралися до машини йти. А тут таке сказати голові общини.
Так, Найлеме, не знаю, тебе наче щось вкусило.
А ви думаєте, я дуже хочу спати на сіні? Якби моя воля, я б з вами пішов одразу. Але тоді я думав, треба представитися, показати себе з кращої сторони. А тепер ось таке чую свою сторону. І що це показує? Правильно, його невихованість. Завтра зранку привітаємо цю Радославу. Ну і жінку собі Майкл знайшов. До речі, знову Джо.
<laughs> Ну, ця трохи краще, ніж Люсі, скажу я вам.
Ну, це так. Коротше, завтра поїдемо собі десь нормально відпочинемо на декілька днів.
О, оце по-нашому, Найлеме. Слухайте, я вже навіть знаю. Я коли віз нашу кампашку, побачив білборд. Там було написано, що наче за 2,5 кілометри база відпочинку з озером. Плавки у нас є, Майкл нам казав, тож можемо орендувати там дім. А Майкл потім нам скаже, коли їх треба буде забрати.
О, супер! А я тоді, до речі, теж бачив той білборд.
Ага, і коли ж ти встиг побачити? Ти ж спав усю дорогу, я в люстерко бачив.
Значить, дивитися треба було краще, не спав я.
Ага, угу.
Тільки у мене проблема, я бабла майже не взяв.
Так що не знаю, що ми там орендуємо.
Та спокійно. Мені ж Джо, знаєш, хто перекинув гроші за нашу справу?
Що? Невже бабка з польового?
Що?
Ну, бабця того недоблогера, як його там? Артур. Артур.
А, ні. Джо, блін. Даніель мені скинув. Та ще й не таку маленьку суму. Написав, що дуже дякує нам.
А, ну супер, супер.
О, ну тоді домовилися. Ви платите за дім, а я за хавку.
Але, Філе, все одно скинеш на карту, коли приїдемо, хоча б третину.
Та добре, добре, скину я.
Добре. Щось ми засиділися. Піду, мабуть, спати. І ви не засиджуйтесь. А то вас можуть забрати ці неоязичники і спалити на вогнищі.
Хе, це точно.
Ой, йди вже спати, дурень.
Сам такий.
Хе.
Ну, паразит. Ладно, ходімо й ми спати. Я, чесно кажучи, вже втомився.
Ну, ходім, ходім. Паразит.
Джо, спиш?
Ні, Найлеме, а що таке?
Та як бачиш, мені не спиться. Не знаю, піду подихаю на свіжому повітрі. Якщо хочеш, йди зі мною.
Ну, давай.
А?
А хто це? Хто це?
Та я це.
Та йди, Філ.
Мені теж не спиться, вилазь давай.
Філ міг мене не чіпати.
Я що знав, що ти такий лякучий.
О.
<clears throat> Ви відчуваєте це?
Ну, так щось смердить.
Що? А, так, можливо, це то вогнище, про яке казав цей батько.
А, точно, вогнище.
Що це
Що?
А?
було?
Що це?
Це крик?
Що це таке?